Добрий день, мої дорогенькі. Зібралася, е, треба мені купити пленку на мою теплицю. Хоч воно вже зима, але готуємося до весни. І тепличка моя розкрита. Пленка та, що була, прослугувала мені п'ять років. Ем, була луганська пленка, купляли до війни, супер класна. Ну, такої вже немає. Буду шукати по різних магазинах, де знайду. Хочу вам показати, яка є пленочка. Покажу вам. Ну, ось такий є вибір плівочки.
Гроші потратив. Ну, а що ти так делать?
Буває вона різна.
Будем брать у вас, значит, просто, а потом отдавать, ну, а что делать?
Дуже цікаво, треба ще походити.
На, на список?
Ну, як ото, знаєш, Як у селах.
Можна я тут ще покажу вам по квітам?
Да. Ви вже Таня, а я купили? Взяла.
Та все їде на великий заказ.
Статиця.
А що їде?
Щось таке гарненьке.
Не знаю, не я
Влада опять уїхала потом.
Та ні, не уїхала Влада.
Соняшник гарний.
Влада холодно дома.
Я тоже дивлюсь, ми тоже отдыхали, бо сколько не шли, все закрыто.
Дуже холодно. В магазині так холодно страшне.
Блин, вообще закрыто.
Бідний продавець змерз тут, мабуть, страшне.
Так, надо вилочку другому было заказать обязательно. Сейчас я буду смотреть, что у вас есть.
Такі є різні огірочки.
Гуляйте.
Нет, не гуляйте. А де перець?
Ще прийшла в магазин.
Пиріг гранат сразу. Думаю,
Ну,
Тут багато насіння
і заодно і це саме
брунька це ж
різного.
по вже перед.
Трошки покажу вам.
перед ну, коли набухає, правильно.
Да.
Ну, треба по голому дати.
Гарний вибір такий.
По голому, ну, не брунька.
І укропи, і всякі салати.
Ну, брунька по-любому надо.
Ну, ціни такі доступні дуже.
А брунька там на, на десять чи на...
Да.
А він жидкий?
Да.
Трошки пройдусь. Тут також є пленочка, хочу зараз подивитися.
Піддав. Так, і ще чотири, да, чи
Тут також є ось пленочка, ну зараз буду питати.
сімдесят один вроде.
тут там є написано.
сімдесят один.
Ценничок дев'яносто шість.
Мгм. А от ви десь, е, як же називається?
Плотна така гарна плівка.
Це розсада, що, що що,
Тоненька якась.
Ну, це з перлітами вже з добавками,
що?
Угу.
воно що вода, то воно держиться, що воно тріскає.
Зараз буду просити затіняйки, сітки різні.
Це теж вона Я її посадив посадив, ну посадив уже на на я вижу, вода стоит, не, не проходит вообще.
Буду просити, щоб допоміг мені, бо я сама не розумію.
Це ж воно.
Вот, вот так піднімається это, я говорю.
Це ж там добавки якісь перліти,
Ось ще така плівочка теж плотненька.
Ні, поки що не промокає.
Тільки не бачу ціни, не розумію, що по чому.
Воно бризкав, бризкає, бризкає, воно не, не промокає.
Угу, плівка,
Потім раз і пройшло.
Ну, і влага.
ширина, товщина сто двадцять, довжина
Значить, ще должен лягати.
Ну і більше всяких там ділов.
на п'ятдесят, це в рулоні
І
Ну, перліт, воно все це, що все держить воду і
п'ятдесят. Угу, вага
добавка, що це не сильно
да. І вона не
навіть маркірована, така плотна плівочка, якась непоганий кусок.
А ціна яка?
Та да, щось там на
Ой, сказали, хтось мені, подружка брала таку рожеву. Дуже була дуже непогана плівка. Оця рожева, що ж тут пишуть?
Ну, толком немає. Я купив, що було. Та тут його купив, це страх його.
Угу. Треба питати. Шестиметрова, оце розова?
Да, це у нас.
Це, а скільки тут мікрон? двісті?
Та ні, двісті нема такої, сто двадцять.
А скільки? Отут сто двадцять?
Да, це сто двадцять, це сама лучша стабілізація у них.
Так, наче плотно така. Оце, а чиє воно виробництво?
Це Київ.
А скільки воно стоїть?
Оце сто чотири, ну це ще стара ціна. Це хороша ціна.
сто чотири метри?
Мгм. шість метрів в розвороті.
Угу. А оце така якась трошки тоньша.
Це на теплицю не.
Ні, на теплі... Нам треба теплицю накрити. У нас розкрита.
Це не, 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 це більше вона така строитель.
У нас була Луганська, ота ще до війни брали. І це, ну, вже їй все.
Візьміть отаку. Ну є сто п'ятдесят, а, так там трьохметрова вона.
Ні, трьохметрова мені мало.
Оце шести, оце вона три года стоїть і забули, поставили. І чого це красна, в ній більше стабілізатора, вона.
Чому ті жовті?
Да, красна більше.
Угу.
Вона ще не, ну, не сонце, не.
Угу. А це якась така.
Ця не піде.
А на, і на парник так не накрить, да?
Ця не піде.
Не піде?
Ні, или жовту, или красну.
А отут скільки мікрон жовтий на пар... щоб...
Це теж сто двадцять буде отлично, дев'яносто вісім гривень.
А скільки метрів? Шесть?
шість, да.
Ну, хорошо, Аня.
сто двадцять.
Угу.
Та сто п'ятдесят ніхто не.
Це прилавочок, де продають пленку. Мужчини тут неначе непогані ціни. Зараз. Мені треба шість метрів ширина на мою теплицю. двісті мікрон. сто дев'яносто гривень погонний метр. Це вона тут хоче її роздвоїти, вона ж там неначе вдвоє. Є отака ширина. п'ять метрів сто двадцять мікрон, сто сорок гривень. Це якась біленька, не знаю, не написано. Не написано, ширина три метри. Так, на пленку має бути на двісті мікрон. Це хороша пленка, тільки отака зі стабілізатором. Мабуть, буде краще. Зараз прийде продавець, будемо в нього питати. Три метри. Ось це якась дуже тоненька. вісімдесят мікрон на якийсь парничок. Гарна плівочка. Тут є і сітки, затіняйки, і агроволокно.
Ну, тут хвалять цього продавця у нас. Гарна ціна. Ой, ще таке у нас ніч була така страшна в Кривому Розі. Сьогодні тут світла зовсім ніде немає, не можу зняти налічку, буду проситися, щоб перерахувати на карту. Ага, ось прям дванадцять метрів, велика гарна пленка, сто двадцять мікрон, трошки вона тоненька для дванадцяти метрів. Ну, ціна в неї така шість метрів, сто шістдесят гривень. А сто п'ятдесят мікрон, сто п'ятдесят мікрон, трошки мені маловато. Хочеться плотнішу пленочку, щоб вона довго прослужила. Так, а ну, слухайте, мені треба двісті мікрон.
Угу. Угу, вот.
Оце вона.
шестиметровая, да, двести микрон.
шість мікрон. А вона, оце тут вона вдвоє, я не можу, не можу роз'єдинитися.
Да, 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 конечно, вот.
Воно замерзло.
Не, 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 все, все нормально, во, во.
А, все, це я замерзла. <laughs> Так, в мене ще таке питання. Не можу ніде зняти кошти, я зможу перерахувати вам на рахунок?
Ага. На картке?
М-м, нічого не дає, обійшла, все закрито.
Можно, можно. Да, можно.
А хто виробник?
Киевский завод «Интерком».
Ага. Це хороша, це стабілізована, вона від сонця.
Киевский завод. Да, да, двести микрон, да, да, да.
От, наскільки вона там сезонів виходить?
И хорошо берет. Три сезона хватает, говорит.
Три сезони хватає.
Говорят люди, да, берет на парник основ.
Трошки скинете?
Добре. Сколько метров надо?
Десять. Десять метрів.
Сделаю. Добре, да.
Скільки буде коштів?
По сто восемьдесят посчитай вам. Я хорошую цену отдаю.
Добре. Добре. Рада я, що я <laughs> домовилася з продавцем. Ще у нього тут усе є плотненьке таке агроволокно. Треба буде також прикупляти і на полуничку по цінам. Ширина метр шістдесят, трошки тоненьке, да? Вузеньке, то есть гарна плотність. Але ой, все три двадцять. Ширина дев'яносто, плотність дев'яносто п'ять метрів. Ну, дорога, але також плотна, гарна така.
Так, Людмила, вы знаете что?
Да, міряємо, да.
Вы, надо, чтобы у меня одна сторона держала.
Відміряли пленочку десять метрів.
Все, когда приедет,
Пакуємо. Завтра ще зараз розрахуємося.
можете забирать машину.
І все, і заберемо додому. Вона нагріється, трошки потепліє, виберемо гарну погоду і будемо накривати теплицю.
Вот все так будет.
Яке агроволокно під полуницю, метр шістдесят, з такими спеціально дирочками вже під рослинки. Раз, і все готово. Ну, в мене, звісно, трошки гуще. <laughs> Треба таку дирки робити самої, бо я ж натикала, старалась як могла. Так. <laughs> Метр шістдесят. Тридцять п'ять, да? Метр погонний.
Нет, пятьдесят, вон вверху, видите?
А, п'ятдесят. Ой, я не туди показую.
пятьдесят.
Ага, п'ятдесят. Добре, дякую. <laughs> А почему така жовта? п'ятдесят?
сто два, а, желтая семьдесят пять.
А, це п'ятдесят.
Она плотность сотка, а роза шестиметровая. А это, да, а это м, сто пятьдесят плотность, да.
Да, шість надо метрів нам треба теплицю накрити. Оце сто п'ятдесят. сто п'ятдесят теж, кажуть, непогано. А почему ця рожева?
Хорошая она. сто двадцать, тоже она шестиметровая. Получается, ця сотка, ця сто пятьдесят, поняла?
А оце просто без... От, а, вона тоненька. Ну, це так накрить парничок якийсь, да?
Мгм.
На знакомі теж накрили отакою пленкою теплицю і нічого, стоїть. Кажуть, що хорошо. Не вгадаєш. <laughs> Якої що? І треба вже готувати якесь агроволокно на клубніку. А оце якесь дов... ну, бачу, що воно вдвоє.
Оно все вдвое, три, три двадцать ширина.
Оце вдвоє. І шістдесят. Я хочу показати. Ось. <laughs> Принесла я додому ту свою пленочку. десять метрів, шість метрів в длину і шість, десять в длину і шість в ширину. Обошлась вона мені тисяча вісімсот, двісті мікрон, стабілізована, тобто вона не боїться сонця і рослини не обжигаються від сонця під цією пленочкою. Занесла в хату і щоб була в теплі, ну, бо переживаю. Ну, ось такі у мене покупочки. Діліться, по чому ви купували пленку, яку, яка вже з практики була е, хороша. Ну, а я купила ось таку. На все добре, мої дорогенькі. Дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал. Прошу вас, підписуйтесь і надалі. Думаю, вам буде нам разом цікаво. Ставте лайки, коментуйте. На все добре. Бувайте. Ось. <laughs> Принесла я додому ту свою пленочку. десять метрів, шість метрів в длину і шість, десять в длину і шість в ширину. Обошлась вона мені тисяча вісімсот, двісті мікрон, стабілізована, тобто вона не боїться сонця і рослини не обжигаються від сонця під цією пленочкою. Занесла в хату і щоб була в теплі, ну, бо переживаю. Ну, ось такі у мене покупочки. Діліться, по чому ви купували пленку, яку, яка вже з практики була е, хороша. Ну, а я купила ось таку. На все добре, мої дорогенькі. Дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал. Прошу вас, підписуйтесь і надалі. Думаю, вам буде нам разом цікаво. Ставте лайки, коментуйте. На все добре. Бувайте!